Привіт! Сніданок – найпростіший і найдієвіший спосіб збадьорити свій організм зранку. Ніжний і легкий, або ж насичений і яскравий. Кожному своє. Сьогодні у нас антистресовий. Мідії. А як їх готувати, розповість чарівна полтавка Юля. Юлечко, доброго ранку.
Доброе утро.
Ділися своїм фірмовим рецептом мідій.
Э, да, мидии – это мое любимое блюдо. Мидии с грибами, в сметанном соусе, с э, соевым соусом и немножко лимоном. Все очень просто, очень вкусно и очень быстро готовится.
Готуємо?
Да, давай. Нарезаем с тобой грибы. Просто как удобно, как, как нравится. Вот, давай.
Угу.
Можно пополам и вот такими кусочками.
Мідії готуєш часто?
Да, очень часто, особенно когда приходят друзья в гости. У нас все любят морепродукты, креветки, мидии, все, что с этим связано, очень вкусно, очень быстро готовится и очень питательно.
Юль, я так, знаєш, Google нам всім в допомогу <laughs> прочитала, що окрім того, що мідії цінуються за такий смачний, приємний смак м'яса, але вони ще йдуть і як антидепресанти, <laughs> адже е, от речовини, які входять до складу мідій, здатні покращити настрій, впливають на наше самопочуття, імунітет зміцнюють. Як ти відчуваєш після того, як поїси мідії, <laughs> заряд бадьорості?
Чувствую, особенно если мидии еще и дополнить креветками, и еще можно э, какими-то вкусностями, то, мне кажется, и антидепрессант, и настроение поднимется, все сразу.
Грибів нам скільки потрібно?
Э, Я взяла шестьсот грамм грибов и пятьсот грамм мидий. Можно, ну, в любых пропорциях, то есть э, оно просто по вкусу поддерживает друг друга. Грибы сами по себе дают сметане очень вкусные такие вкусовые качества, и мидии как морепродукт. Соус, соус даст такой кислинки вместе с лимончиком.
Юлечка, ти сама по собі готуєш чи хтось тебе навчив?
Э, Можно сказать, научила мама. У меня мама повар-кондитер э, от бога, у нее все очень вкусно получается. Все, что не приготовит, все подходит креативно, с интересом. Свекровь очень вкусно готовит. Э, эм, Муж, с мужем мне тоже повезло, у меня муж готовит шикарную картошку с грибами вообще. Ну, вот как-то потихонечку. Ну, мне нравится очень.
Ну, тобі з таким розкладом можна не часто заходити в кухню.
Да, ну, и, в принципе, у меня так и получается. С грибами все. В разогретый сотейник мы выливаем масло. Теперь мы жарим грибы. Высыпаем грибочки. Сотейник очень удобный тем, что можно ложкой все мешать. Э, Здесь не эмаль, оно все будет целенькое.
Закрываем, и оно у нас будет тушиться.
А зараз сіль, перець і сметанка. Такий вже аромат пішов, гриби віддали свій запах.
Да, сейчас будет еще лучше. Сметанка очень хорошо на грибы влияет. Э, тушим минут десять и добавляем мидии.
До речі, Юль, розкажи, як вибирати мідії?
Мидии я выбираю, как ни удивительно, на вид. Они красивые, оранжевые, видно, что они свеженькие, они варено-мороженые продаются.
Ну, треба вибирати, які більші.
Маленькие я не беру, они быстро прожариваются, они не успевают э, отдать вот именно вкусовые качества, и такого эффекта не будет от блюда. Теперь добавляем мидии. Наш главный компонент.
А мідії прожарюємо скільки?
Вот где-то минут десять. Минут десять мы сейчас добавим соевый соус. И для вкуса выдавим немножко лимончика. И тушим минут десять.
Мідії наші вже пахнуть на всю кухню, але поки вони доготуються, ми для них приготуємо гарну тарілочку, засервіруємо.
Я так вижу, мы выложим листочки салата на тарелочку с краешку. Да, возьмем креветочки и красиво их вот так вот выложим. Подчеркнем то, что блюдо у нас с морепродуктами. Наше блюдо готово, можем вылаживать на тарелочку.
Тепер переходимо до найприємнішої частини нашого сніданку – дегустації.
Давай. Приятного. Я надеюсь, вам понравится.
І вам смачного! М-м.
Наш сніданок дійсно антистресовий, бо, смакуючи цю страву, якось забуваєш про всі негаразди, які є, дуже смачно.
Наслаждаешься, да, очень вкусно.
Отож, аби приготувати такий сніданок, беремо шістсот грам печериць, нарізаємо їх пластинками і смажимо на розігрітій пательні до готовності. Солимо, перчимо і вливаємо сметану. Гарно перемішуємо і тушкуємо приблизно десять хвилин. До грибної маси додаємо головний компонент – розморожені і промиті мідії, а потім соєвий соус і сік із лимона. Перемішуємо і тушкуємо іще десять хвилин. Мідії з грибами у сметанному соусі від Юлії Баличевої готові. Ну дуже смачно. На таку апетитну страву збіглися усі свої.
Спасибо большое, очень было вкусно приготовлено. Очень-очень вкусно. Мне очень понравилось, как всегда. Очень-очень. Спасибо тебе.
Сьогодні ми готували антистресовий сніданок разом із чарівною Юлією. Дякуємо тобі за рецепт.
Спасибо вам за помощь. Э, Я надеюсь, вам все понравилось. И э, те, кто нас смотрел, будут готовить это дома.
Свої смачні ідеї можете надсилати і ви на електронну адресу ранок крапка лтава собака укр крапка нет. Чекаємо ваших фірмових рецептів. Смачних сніданків!